Виконуємо вправу 4 з розділу «Діємо» до теми 6 за підручником «Інформатика 9 клас» авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо файл заготовку з іменем Прямокутний трикутник. Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel 2019. Бачимо, у нас є трикутник. У трикутнику відомі довжина одного з катетів АС та кут Б в градусах. Потрібно знайти довжини гіпотенузи BC та другого катета АБ. Для того, щоб знайти гіпотенузу та катет, потрібно спочатку кут Б перевести з градусів у радіани. Для цього скористаємося функцією RADIANS. Перейдемо на вкладку Формули та в групі Бібліотека функцій вибираємо Математична RADIANS. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися радіани. Клацаємо по клітинці В4. Тобто кут в градусах. Ок. Градуси ми перевели в радіани. Якщо ви звернете увагу, то на малюнку 6.6 є більше знаків після коми. Можна зробити так само на вкладці Основне. Вибираємо збільшити розрядність. Тепер знайдемо гіпотенузу. Для того, щоб знайти гіпотенузу, нам потрібно довжину катета АС поділити на синус кута Б в радіанах. Пам'ятаємо, що формула розпочинається з дорівнює. Беремо катет АС, клітинка В3, ділимо, а далі нам потрібно скористатися функцією синус. У зв'язку з тим, що ми вже розпочали писати формулу, скористаємося вставленням функції. Ось тут вибираємо категорію математичні, знаходимо син і вибираємо кут в радіанах. Ок. Знайшли. Тепер знайдемо довжину катета АБ. Для цього можна скористатися тангенсом, а саме довжину катета АС поділити на тангенс кута Б, або скористатися косинусом. Гіпотенузу помножити на косинус кута. Ви можете записати і тангенс або косинус. Давайте я буду шукати за допомогою косинуса. Дорівнює гіпотенузу множимо на косинус кута Б. Отже, гіпотенуза та другий катет знайдені. Збережемо книгу у власній папці з тим самим іменем. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.